Демо в Dead Space, лякатись страхом. Віддайте мені всі ваші гроші, благаю, бо я голодний. Буквально. Dead Space запускається півроку, розумію. Dead Space запуститься чи як? Dead Space, алло. Чуєш? Dead Space, алло. Алло, Dead Space, алло. Де я плюс хто я плюс навіщо я існую? Do you love me, do you, do you? Так, давайте без лишньої хуйні згадаємо, хто я, що я. Ладно, let's go. Стоп, мені здається, чи попередній раз мене їбали тут? Перечуття, ніби мене тут було Мене напугав звук цієї штуки, яка в стіну вдарила. Абсолютно сміливий Верум на Верумі, але. Верум, скільки за тест? 100 гривень. Давайте тако, тест 100 гривень, як вам ідея. Всі згідні? Або ще краще 112 гривень. Так, ну тут вроді не було мобів ніяких попередній раз. Мені здається, я попередній раз далі дійшов, воно щось мене по сейву забило слегка.
Опа, чайові.
О, донат перший, дякую.
А на
Схоже, YouTube сьогодні знов нічого не. Що за нахуй? The fuck. Стоп, що? The fuck? What fuck? What fuck? What fuck? What fuck? What fuck? Психічне порушення втяночки у мене? Стоп, чел на мене похожий. Це що, мій труп? Що?
Опа, чайові.
Що дякую? Ну я. А, блять, я єбана кусок, сука, даунського. Та пизда.
всім привіт, чат.
Дякую за донат.
Верум, сил тобі і скрімер, щоб не нив.
Дякую, дякую. Треба більше не ти бачу. Ага, щось тут, блять, нахуй. Блять! Ти хто на такий? Ти такий живучий.
Маестро.
Донат на музику, дякую.
Музику.
Дякую за донат, дякую за донат, дякую за донат. Всім, хто донатить, бля, потужне спасибі, мені реально зараз треба цих ваших донатів. Добрий день! Та ти заїбав! Скільки воно ще жити буде? А бабла багато тут валяється. Якщо не ти пішло. А, стоп, я поняв. Я, походу, поняв, хто це. Добре, давай такого цього візьмемо. Їх спавнить хтось. Явно. Бля, звуки охуєнні просто, кстати.
Опа, чайові.
Чиві, дякую!
Час донатів, час донатів, час донатів, час донатів.
Ультра справедливо. Час донатів, час донатів. Скажіть, до речі, зі звуком нормально все? В донаті скажіть, як зі звуком справи. Бо я maybe зараз не прочитаю по причині граю ігри. Граю ігри, комп'ютерні у комп'ютері. Пі-пі-пу-пу-пі-пі-пі. Так, будемо сподіватися, що не промахав ніде ніякий лут, інтересно. Бж-бж-бж-бж-бж-бж-бж-бжа-бжа-бжа. О, це мені? Not bad. Так, тут у нас locked. Йокет. Добре, добре. А тут є лут, maybe, десь ще? Ще лут буде чи не буде лута ще? Вот би лута ще. Ще би лута, вот би. Згідні, чат. Вот би лута, вот би лута, вот. Can I help you? Мы можем чем-нибудь помочь? Don't think so. Save. Accept. Фух, так. <clears throat> Добре, добре. Навряд чи йому поможу і навряд чи хочу допомогти.
Барабен, барабен, бара-бара, барабен, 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 барабен.
Бара, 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 бієн, бара, бієн, бара, бієн, бара, бієн. Піку випало, та сотка, сотка. 10 на Ні, сьогодні я спортом займатися не буду, пізні години, і мені реально лень. Я взагалі сьогодні ходив на вулицю, гуляв, так що все. Ніхуя, ну вже не гарно буде, ніхуя. Ой.
Та, блядь, давай без спорту. Йобаний рот того спорту, блядь. Уявіть, що я це все вже повіджимався, по той вас, його. Якийсь хуйовий в мене барабан з цими заборонами. Типу, тут 4 позиції, які можуть бути не застосовані. О, відос до 5 хвилин можеш кинути якийсь, подивимося потім. 4 позиції можуть бути не застосовані, це гітара, якщо це вже пізніше 9 вроді. Ух ти що, бля, дядько, це мені? <laughs> Це для мене? <laughs> На. Зараз він кусається, якщо до нього підійти. Ла-ла відас, ла-ла відас. А це що, не живе? Не думаю. Це мені. Оце я баблосиків тут нафармлифікував. Згідні? Піпі-пупу, папі-папа, піпі-пупу, папі-папа, піпі-пупу, папі-папа. Щось в мене таке відчуття, що цю штуку варто постріляти, спробувати. Бачите, воно якесь ніби живе. Хзи. Ладно, йдемо далі. Пригоди механіка, автомеханіка, let's go. Магнітний верум все замагнітив. Так, де там моя рука? Ти перестанеш іздавати якісь кончені звуки, чел. Я впевнений, його навіть вбити не можу. Ні, ну вроді, ладно, я буду сподіватися, що я його позбавив страждань і сліз. Згідні? Доу, думав, що буде бот, який буде мене лаяти за пердіж. Добрий вечір, Верум. Ти думав, що в мене тут такий бот є, да? Типу, що я такого бота встановив. Ти думав, що я, типу, на такому рівні розвитку, да? Типу, щоби. Типу, да, типу, щоби, ну, щоби, типу, ну. Був правий загалом. Абсолютно. Так, я маю бімбу і я не боюся її застосувати. Чули? Оце хуйня реально жива, дивіться. Як мене зачепило, блядь. Ой, fuck. Сука, як так, на? Привіт. Туда його. Надіюсь, я це зможу потім полутати, бо багато там валяється по боках цікавого. Що, де? Де? Не розумію. А! Блядь, що це таке? Віддай, блядь, рухус. Що, Айзек, блядь? Я Айзек. Ух ти ж. Та тебе нема, блядь. Ти галюцинація, ти моя чергова тульпа, думаю, що не знаю, я вже з такою хуйнею знайомий, блядь, в цій житті. Угу. Ти мені поможеш, ти мені відкриєш? Чи на мене зараз натравиш бесів? Думаю, друге.
Опа, чайові.
Чайові, дякую. О, таця, привіт.
Вау.
А полутатись, ну? Я би полутатись хотів. Ну, знаєте, типу, лут би, ну, типу, зібрати би. Є таке в мене бажання дивне.
I can unlock the workshop from here.
Що ти не... Щось вона мені не нравиться. Вона якась... От би її убити по рофлу. Не довіряю я цій жінці. Мені...
Ох, їб. Хулі ви всі такі живучі стали? Та похай умре, хуяти абсолютно. Оце от проблема реально. Цей тип. Цей тип проблемний, блядь, тип. Цей тип проблемний. Що? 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 Що за хуйня? Хулі в мене чорний екран? Що? А, блядь, її треба було спасти. Блядь, треба було жінку спасти, прибав. Не звик таке робити. То свисти. Ти не свисти, бо не будеш мав грошей. Ти не знав таке? Грошей треба. Так що забороняю свистіти. Бля! Боїшся? Яка Николя? Ми виграли чи ні? Надіюсь, ми виграли, не? Став, з того типа лут випав, ні? Лут де? Не лут треба, бля. О, от і лут. Це мені. Щось там попизділи, попизділи і з'їбались. Cool. О, це мені? Вкрав в тебе, дура. Дура, прямо, прямо з-під носа. Тупо прямо з-під носа в тої баби. Ха-ха. Це умний. Бачили, який я хитрий? Виглядає безпечно, I guess. О, це мені. Це для мене. О, це мені, це для. Та йобаний рот, блядь, нема грошей. Місця точніше нема. Чи чого там нема? Щось відсутнє, одним словом. Так, сюди. Це що таке? Це що таке? Що це таке? Find the sauce bacon. Який бекон? Похавати? Я би похавав бекон. Поїсти бекон справді може бути цікаво для мене. А ще для мене може бути цікаво дізнатися, як звільнити місце в інвентарі, щоб ту штуку взяти, яка там була. Я її не можу взяти. Inventory full. Та пофіксим, блінський. Чорт, блінський чорт. Так, давайте попробуємо все поперезаряджати, що можливо. Що це поможе, чи сумнівно. Так, ну от і звільнилось місце зрештою. Я так поняв, це якась штука чисто на продаж. Так чи як? Ніби сейф, так званий автозбереження якесь десь взяти. Блять, тихо. Це ти, друже мій. My old friend. Окей. А, блядь, він кусається таки, от он. Куснув мене, я думав, ми друзі. Як же я помилявся. Я то гадав, ми з тобою товариші. Ти був мені як брат, а ти? Куснув мене за сраку. Як таке може бути? Так, угу, ага, не люблю таке я не люблю. Окей, ще раз. В чому моя задача? Піти вниз. А це нахуя? Щоби що? Можу це, типа, включити без напрягу, чи. Угу. А, блін. Сука, як же ж я таку хуйню не подобається мені така хуйня. Це от, блядь, антигравітація, це ж bait на получення пизди зразу.
Ау, ну блядь, про що я говорив на? Що треба було довести, курвина. Що через ці.
Опа, чайові.
Тихо.
Це у мене чи во всіх. Просто у мене виникає залежність від струмів Верума та від донатів Веруму.
Лол.
Час донатів, час.
Бр. Не можу не погодитись з твоєю позицією. Час донатів, то справді час донатів. Просто ровний сильний час донатів, згідний. А залежність від стрімів Веруму, це ти просто пізнаєш себе на них, розумієш? Свою шизу колективну. Блять, як же ж тошнить тут, ого.
Ні, ну це вже нормальні гривні.
Нормальні гривні мені?
Найвепрум скаже: "Слава Україні!" А в грі тре просто боятися.
Слава Україні! А, не треба просто боятися в грі. А, я поняв. А, блін, Джоб Сміт, ти brilliant. Brilliant guy. Може, навіть трошки гей, скоріше за все. Ну, чи заважає мені це тебе любити? Тільки допомагає. Згідні? Так. Поняв вас. Дякую за донат. Скрімерський, сука. Безкоштовний скрімерський донат. Вау. То глядачі везучі в мене. Ніхуя не видно. Харить. А во де ти є. Piece of ху. Злапав тебе? Це жепу. Мене напрягає тільки те, що вони, походу, вічно будуть спавнитися, якщо я щось там не зроблю. Та йобаний.
Бійся ти і чат. І ще, донатний бунт, донатний бунт, донатний бунт, донатний бунт.
Донатний бунт, донатний бунт. Головне, щоб не бунт цих хот-догів, я їх ненавижу. Дякую за донат. Коротше, від ваших скрімерів у мене отуто на шкірі тако мурашки, тако по руках. Хочеш зробити Веруму мурашки по шкірі? Дай донат 112 гривень. Вона гравітація. Ой-ой, ой-ой. What the fuck? Цьому напряжні звуки, цьому? I don't like it, piece of shit. Так, рука мені твоя нахуй треба, дай мені. Де твої колючки, дурник? Ля-ля-ля, я не цього не боюся. Ля-ля-ля, мене це не лякає. Це що за нахуй?
Опа, чайові.
Як ви
Усім безкоштовний бан на 300 секунд, якщо ви зараз не скинете донат Веруму.
<laughs> Лол. Бос.
Почули? Маєте один ХВ, аби кинути доната, то бан на 300 секунд полетить вам в дупку.
Один ХВ. Пі-пі-пу-пу-папі-папа. Це мені? Що вже є? Хто? Де? Ну відки, блядь? Звідки ля? Звідки ля? А, понял. Бачу тебе, сука. Пісюка така хуй. Куда мені? Я ненавижу цю антигравітацію. Я взагалі не роздупляюсь, що таке ідея, на. Так, не треба похилитись. Оп, оп. А, вже нема чим хілитись. Балдежно. Приємно, головне. Так, я підозрюю, мені сюди варто піти. У мене навіть доступ є, ніхуя собі, вау. Не піняв. Полтергейст? What? А, це ти тут тільки. Ти, блін, друг, який мене обманув. Що я отримав? Апдейт якийсь, прикольно. О, ну звісно, в мене немає місця для хілки. Взяти хілку в руки, в руці тримати хілку. Нема, місця немає. Зрос. А, поняв. Класно. І що робить?
Опа, чайові.
Чайові, дякую.
Я не боюся, але скину.
<laughs> 0-0.
0-0.
Ні, блін, плюс-плюс. Спасибі, чат, за донати, я це ціную. Я це поцінюю. О, яка гарна лялька. А чого вона не телекінезиться? Я хуй би собою.
Та нахуй, блядь, так робити.
Боїшся?
Окей, гаразд. Як мені взяти в руки? Це що він барабен хоче, але що скример кинув? Давай це юзем. А, це не юзиться. Давай це юзем. Це теж не юзиться, клас. Курва, що мені робить? How can I звільнити місце? М? Maybe так? Я ніхуя не так. Курва, на місце не звільняється. Мені треба хілочку. Мені потрібна А я можу викинути щось? Стоп. А що, якщо я можу оформити викидання? What do you think about? Га. Давайте це от викинемо. Дроп. Пішов на звідсіля. Секунду, ще й закривається з п'ятого разу. Кайф. Ну і все. Хілимося. Підбираємо назад. 112 ICQ. Джобсміт хоче барабен. Крутим барабен Джобсміту. Барабен, барабен, ба-ба-ба-ба-барабен, ба-ба-барабен, барабен. 100 хромосом для Джобсміта. Сюди його. Привіт, налот. Привіт, налот. Опа, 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 опа. Опа, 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 опа. Це мені? Опа, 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 опа. Що це за нахуй? Що воно таке плюєся? Плюєся чимось дивним. Зараз воно мене цапне, якщо підійду. Блять!
Боїшся?
Джаб Сміс налякав Верума і каже барбекю.
Добре, блять, пізда нахуй з вашими склімелами. З вашими склімелами! З вашими склімелами, пізда. З вашими склімелами. 10 відтискань. Зрозуміло. Перекрут. Сука, блять. 100 хромосом. А! Та я бались.
Джеремі Стон налякав Верума і каже: о, барабен за 112 грошей, можна і мені.
Лол, добре, добре. Пісеньки, пісеньки від тебе. Так, ну мені показує стрілочка, що туди ще йти. Ладно, йдемо туди назад вообще, чи що? А що ще робить? Згідні? Ой-ой-ой-ой-ой. Сейвімося, чи що? Бля, треба було додуматись засейвитися в будь-якому випадку. Ля-ля-ля. Хуя, блядь, не бачу. Я правильно йду на ліфт? Правильно, геній. Геній поняв інстинктивно, куди йти. Тупо викупив на інстинктах. Давай. Пісьов, пісьов. Так. Що на мене нападуть, я в'їбу. Я йобну. На мене як нападуть, я йобну. Поняли? Не нападайте, бо йобну. Я... Повар що? Який повар ти ян? Блядь, я йобну! Блядь. Чого я добився? А він що, живий чи що? Блядь, залупа жива? Це що за на... Ай! Що? А, блядь, ясно. Даже так, блядь, я понял вас. Блядь, Що ще буде, блядь? А! Це що за нахуй? Ти хто? Звідки ти виліз, єбнутий? Ёб твою мать. Що було? Все, блядь? Ухуїти не вихуїти. А! Блядь! Бутилка води вирішила вернути свою форму прямо біля моєї руки. Єбать, тільки що чуть не здох. Та бляха, чого ж так, сука? Ой. Ой, прикол. Смішна ситуація, звичайно, ржачна. Кумедна. Трохи небезпечна для серця, але то таке. Ну, був би я некроморфом, я би себе зараз з'їв ззаді. Чисто зробив би behind кусь, you know? Power not. Це що? Що за power not? Що то значить? Блядь, я не розумію значення цих слів. Чорт забирай. До мега.
Ні, ну це вже нормальні гривні.
Нормальні гривні мені?
Юка змусила.
Грісти? Ого. Нормально, Юка работає, нормально. Мені нравится. О, блядь, здорово, на. А я тебе твої думки читати вмію, ти знав? Він не знав, що його думки вміють читати, бо я геній ультрасвідомості. Я, блядь, тупо здогадався, нахуй, звідки некроморф вилізе. Боже, скільки ж IQ в цього чоловіка? Ого. Я на вашому місці би себе боявся. Ну, бо бути таким розумним, це страшно, це чисто лякаюче. Хіба ви не згідні? Але тверезію знову, коли сиплять в рани солі, та буйоване хуйо... Блять, верни руку. Та сука. А, вернуло. Так, звідси може вилізти. Звідси вже вилізло. О. Why the minute? Це мені? This is for me? Та ти шо? Тебе на... Ой, блядь. Я знав! Я знав все. Я про все був. Я знав все. Жив собі такий хлопчик Верум, знав все. Якому лор Верума? Знав все, тупо. В своїй житті знав все. Така людина, яка в своїй житті, ну, тупо знала все. Ого, це штука для продажу. I hope so. Ла-ла-ла відос, ла-ла відос, ла-ла відос. Ля, патронікусів то в мене вже потроху закінчується. І що, звідси вилізе чи ні? І що, і що, і що? І що, тут мене будуть кумарити, правильно я розумію? Що би таке взяти, блядь? Хоча... Ладно, давайте це.
Administrator access, prepping launch tubes.
Ух ти що.
Error. Launch tubes obstructed.
Та ну на, який error?
What was that?
Не.
Опа, чайові.
Чайові мені? Отак.
Опа, чайові.
Чайові? Чую, що звідси колись вилізе якась хуйня. Та а як, блядь, вернутись? Ви тому що я так. Я відчуваю тривогу зараз. Хтось з вас задумав мене зараз скримерним донатом налякати, чи що?
Опа, чайові.
Ні, це не Лінський ровер.
Блять! Боїшся?
А!
Блять! Боїшся?
Жодного лякання страхом. Все, відтепер я не лякаюсь на донати. Перевірте. Воняє тут, походу, піздець. Йоп твою мать.
Що ви, вонючки, все? Довонялись? Ну я оформив їм Dead Space, поняли? Мертвий простір в їхніх штанцятах. Лавідас. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля. А як так вийшло? Як так вийшло, блядь? Стоп, він що, впав разом з лутом, блядь? Ти що, сука, охуїв? Він разом з лутом впав, га**ш. Курва, він даже. Він разом з лутом впав, блядь, за текстури. Хуїла така. Яка така? Ой, привіт. Вроді ніхто не виліз. Так я поняв, мені треба ту штуку звідти забрати. Інтересно, я можу кидатися цією хуйньою?
Опа, чайові.
Чойові?
Верум сидить, грає у страшну гру Dead Space. Він настільки занурений у геймплей, що не помітив, як напружився і пісяв в штани.
А, блядь!
Він злякався не від ігри, а від того, як його мама реагуватиме на брудні штани.
Блядь! Ладно, я вернусь. Вибачте, але кодекс самурая вимагає від мене повернутися і зустрітися обличчям до обличчя зі своїм ворогом. Сука. Куда його?
Маестро. Музику.
Я людина проста, бачу щось, чим можна ю**ти, беру в руки. Так, а куди мені? Поняв, значить не сюди. Так, ми вертаємося зараз. Ми вертаємося, розумію. Ви хочете бачити, як я лякаюсь. Слово, блядь, дня на. Сука. Хотів сказати, що розумію, що ви хочете бачити, як я лякаюся страхом від монстрів, но я піду сейвово зараз продам штуки. Вот, і вийшла така ситуація. Ну, така situation, чисто. Передбачив таймінг. Тупо я. Сімку.
Ні, ну це вже нормальні гривні.
О.
Анастасія каже: є-є-є-є.
Геній на верумі. Все продумав. М'яв чи що? Ну, допустим, мяв. Так, дякую всім вам за фінансову підтримку Вермурма. Мурмурма. Верум любитель чисел. Фінансових чисел. Обожнювач. Так, добре. А чому мені дають тут зарядитися цією хуйньою? Ой, не нравиться мені ця тенденція давати мені заряджати хуйню, яка слугує для того, щоб заморожувати імбових челіків. Не отримую я від такого кайфу. Ага. Ага, що це? Ага, що це таке? А що я маю робити? Потрібен гайд, чат, бо я тупенький, я не пойму. Що мені, типа, цю хуйню треба якось в'їбати стазісом, чи що? Я взагалі не викупаю. То, що я знаю точно, що... Точно знаю, що звідси зараз повилазить мільярд хуйні всякої, і мені варто буде її цього вбивати. Питання тільки, з якої сторони вона повилазить. А, ні, ти де? Бабайки! Поки що нема бабайок. Повезло, чи що? І що? Це що таке? Так і що мені робити? Можу камінчики брати і кидати? А що якщо туди кину? Я один хуй не розумію, що робити. Розумник на верумі не розуміє, що робити. Буває. Так, як там на Z, да? Чи на X? На C.
Окей, припустим, я так вмію робити, що тепер? Блять, боїшся? Стріляти в колеса, а потім на планету і став маяк. Кого, блять? Тако. Тако, тако. Кудись, не знаю куди. Ладно, try number two. Спробуємо ще раз. Я ніхуя не поняв, коротше, чат. Штуки крутяться так, ніби вони під стазисом уже. Зруйнуй колеса. Не розумію. Які колеса? Чим зруйнувати? Ех, це моє нерозуміння англійської. Я не розумію! Я надто тупий для цієї хуйні. А, там теж є якісь колеса, чи що це таке? Стріляй патронами. По чому? По колесах? Верум патронами їх руйнуй. Кого? Колеса? Чи що? Прямо в центр чого? Затупів на верумі включився, sorry. Може, бімбами треба якось похуярити? Те, що крутиться. Починається, нахуй. А я все чекав, коли ж ти з'явишся, друже? Добре, я поняв, як ця хуйня работає, дякую за... Хоча ладно, по факту я сам додумався. Кому я дякую. То о. Я тепер маю якось ці штуки зверху і знизу поламати, чи що? На планету швидко ставай і став маяк. Ага, окей. Як? Як мені на планету встати? Кілечки стазисом не забудь заморозити. Так я не можу на неї стати. Тобі потрібно вилетіти на другу сторону. What? Прям відкритий космос? Так крутитись тако, ми тако кинемо раз, тако кинемо два. І тепер тако. І чо? І чо? І чо? А, блядь, теж хуйню треба знищити, чи що? Тако якось, так? Окей. А, бачу мікрочелів уже, блядь, знизу. Угу. Тримай в а як ти по... Я не поняв. Окей. Тут мені треба поставити маяк, да? Все, nice. Кожен з вас. Як вернутися? Стоп. І, бля. Як вернутися? Як вернутися, бля? А, бачу. Все. Фу. Це було близько дуже. Достатньо близько для Верума. Да, його в рот. Тупо чуть не здох. Що, вони хочуть кинути цю планетою в космос, чи що? Що далі? Далі назад? Ладно. Ура, я виграв, ура! Донат за перемогу. <laughs> Таке собі, конечно. Я ж підозрюю, мені туди, да? Угу. Боїшся? Ля-ля. Ля.
Молодець, аплодую стоячи.
Стоячи. Та блядь. І що це за хуйня? Угу.
Easy win. Ненавижу в іграх от таку хуйню, що треба йти крізь якісь перешкоди вогню, типа. Ну, тут стало жаркувато, конечно, я так розумію, да? А, то мені все-таки треба було, да? Угу, ясно, треба було все-таки ту хуйню з собою забрати. Я знав, я знав. Блядь. Блядь! Ти що рофлиш? Чи що, блядь? Грає, чи що? Що, блядь, смієшся, чи що, блядь, дядя? Комедіозуєш, блядь, чи що, дядя? Ні, дядечку, ну це, звичайно, ти придумав. Втрьох хотіли мене штрикнути, розумієте? Штрикнув я їх. Та таке. Так і що, блін, тепер вертатись в ту хуйню. Не. Не. Ну, принаймні, якщо тут будуть біси, то вони згорять, напевно. I hope so. Сюда. Без лишніх кроків. Ля-ля-ля. Строго без страха. Строго без страха, але з абсолютно хуйовою видимістю. Куда, кого і що. Так. Зараз ми катапультуємо цей посилку на планету Україна, да? Я точно вилізе колись звідси щось. Ердована. Привіт. Тут буде щось? Ладно, мені зразу маєте признатися, звідки хто вилізе. Раз, два. Ніби ніхто ні звідки, ладно. Хотілося б вірити, але не вірю.
Head on back to the tram station.
Угу. Що? Що вона сказала? Так, я думаю, тут можна, ну, зупинятися. Ну, певно, підемо ще сейв поставимо, да? А, ні, ну лохи. А, блядь, починається.
Hazardous anomaly detected. Quarantine activated.
Твою мать, здоров. Чекайте, цей тип.
Quarantine shit with that hunter there. The
Окей. Блядь, він не один, охуєнно. Блядь, пизда, нахуй. Він же неуязвимий, блядь. Це що таке? Що з цим робити, блядь? Блядь, здоров.
Is ready.
Хто ready, блядь? Хто ready, блядь? Що з цим робити? Що з цим робити, блядь, поясни мені нахуй. Блядь, ну конечно, нахуй, конечно, блядь, хто б сумнівався. Просто пизда, блядь. Що це нахуй було? Я просто хочу поставити сейв і все. Я просто виліз якийсь чел. Хантер, хоча вбив вже Хантера. Ну, як ви бачили, я не розтірявся. По причині крутий, що донат за крутість. Ладно, зараз будемо офить, я гадаю. І підемо дивитися ваші відоси, слухати музику, я поїм.